Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І говоримо сьогодні про тих, хто виносить по ваших грошах рішення, про суддів Господарського суду столиці. Дивіться сьогодні у випуску. Обличчя української Феміди. Ми знайшли його.
З глузду з'їхала? А ви, суддя, дозволяєте собі казати таке журналісту? Слухай, дівчино, давай, іди звідси.
Мільйон до мільйону – це паркувальний майданчик співробітників Господарського суду.
Судді, державні посадовці весь час ховали своє майно, оформлювали його на знайомих, на родичів, при цьому їм користувалися.
Якщо у звичайному суді вирішують долю людей, то у господарському без малого долю країни. Немає сенсу сподіватись на інвестиції, розвиток бізнесу і взагалі економічне процвітання, якщо ті самі інвестори і бізнес не матимуть певності у можливості отримати правосудне рішення. Тож наша увага до суддів Господарського суду столиці цілком логічна. Надія Бурдій переглянула декларації суддів, потім подивилась на їхнє реальне життя, не на папері, і це міг би бути черговий сюжет про багатомільйонні дарунки та автівки, і все це буде. Однак у Господарському суді Києва ми знайшли дещо більше.
Під стінами Господарського суду міста Києва дорогий автопарк. Справи, які вирішують місцеві судді, теж дорогі. У стінах цього суду передали Межигір'я Януковичу. Саме цей суд підтримав монопольне положення компанії нардепів Ярослава та Богдана Дубневичів і віддав їх фірмі понад двісті мільйонів гривень. Працюють тут серйозні, відповідальні люди, вирішують серйозні фінансові питання. Ось, до речі, під'їхав один із вершителів правосуддя на джип Черокі за півтора мільйони. Ось на цьому «Лексусі» приїхала суддя Олена Чинчин. Ось на цьому Volkswagen Touareg за півтора мільйони припаркувався суддя Юрій Пітченко. А ці дві Toyota Camry у власності самого суду. Робочі машинки.
Сюжет про господарський суд розпочнемо із розповіді про Печерський суд. Точніше, про одну із його суддей. Так вже склалося, що ці суди поєднані родинними зв'язками. Суддя Київського господарського суду Інна Михайлівна Отрош, дочка одіозної судді Печерського суду столиці із таким самим ім'ям Інни Олексіївни Отрош. Інна Олексіївна Отрош з дві тисячі четвертого року суддя Печерського районного суду, з дві тисячі сьомого – голова цього ж суду. Нині знову на посаді простого судді. У дві тисячі п'ятнадцятому році ЗМІ поширили інформацію, що Отрош отримала російський паспорт і очолила суд у Ялті. Новина облетіла ЗМІ і вщухла. Забули. Печерський суд перевіряти, на кого працює Отрош, не став. Вона досі зазначена у переліку суддів на стенді і оформлена суддею. От тільки навіть кабінет її не вказаний. Декларацію Отрош Печерський суд відмовився надавати. Та навіть якби там і захотіли поділитися інформацією про статки працівниці, не змогли б. Отрош уникла і люстраційної перевірки, і заповнення декларації.
Ми отримали інформацію, що вона не подала заяву. Подали заяву до Вищої ради юстиції щодо звільнення її за люстраційним законом, а до Печерського суду знову звернулися, де просили пояснити, яким чином декілька місяців вони чекають від неї заяви, коли пошта по Україні рухається на підставі нормативів три-чотири дні.
Вочевидь, з Криму листи ходять дещо довше, та Печерський суд люб'язно чекає. Натомість відсутність люстраційної перевірки – підстава для звільнення. Мін'юст декілька місяців тому підготував подання на звільнення судді, однак коли його розгляне Вища рада юстиції, невідомо. Вона повільна, мов кримська пошта.
Вища рада юстиції не працю-, була розпущена і не працювала, по суті, до липня минулого року. От в липні минулого року вона почала працювати. Одна, але двадцять дев'ять суддів, які звільнили, ну, зокрема по справах Майдану, це і крапля в морі.
А тепер нарешті повертаємось до Господарського суду Києва, де працює суддею дочка судді Печерського суду, теж Інна Отрош, молодша. Знайомтесь.
чотирнадцятого року, тобто дійсно на момент вчинення.
Представник журналісту, сідайте, будь ласка, на стілець і не ходіть в процесі судового засідання по залу. Суд забороняє вчиняти такі дії, оскільки це заважає веденню судового засідання.
Молодша суддя Отрош цінує порядок, але не у всьому. У її біографії безлад і хаос. Навіть Генеральна прокуратура вже два роки не може розібратись у житті служниці Феміди.
дві тисячі одинадцятого року Інна Отрош закінчила навчання у Київському національному університеті. І вже за півтора роки двадцятишестирічну дочку голови Печерського райсуду екс-президент Віктор Янукович призначає суддею Господарського суду Луганської області. Та вже за декілька місяців Інну Отрош переводять до Господарського суду столиці. Надзвичайно швидкий стрибок по кар'єрній драбині.
Відкривається вакансія, про яку мало хто може знати. І, наприклад, про цю вакансію знає тільки потрібна людина. Ця потрібна людина подає документи і дуже швидко, можливо, навіть без конкурсу, якщо вона є одна, отримує бажане місце у е, даному місці. Тому, якщо е, йдеться про переведення, особливо отакі, які, між якими там два-три місяці е, срок, це, як на мене, очевидні ознаки е, ну, не, не цілком чесної процедури призначення.
Стрімкий зліт Отрош дивує навіть Генеральну прокуратуру. Ге Пе У починає розслідування щодо членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів, які рекомендували Інну Отрош на призначення суддею. Членів комісії підозрюють у втручанні в комп'ютерну систему і коригуванні балів пані Отрош. У трудовій книжці Інни Отрош вказано, що вона працювала в Київському національному університеті. Натомість слідчі Ге Пе У з'ясували, що вона не працювала, а навчалась. Трудова книжка їй взагалі не видавалась. І отримала вона не зарплатню, а стипендію. Виходить, і стаж, і трудова книжка Отрош фіктивні? Чи був у судді взагалі мінімальний досвід роботи у сфері права? Це цікаві питання, які варто задати самій судді.
У вашій судовій справі, яка триває два роки, ми хотіли поставити вам питання. Призначте нам час, ми прийдемо в інший час. Виходьте, будь ласка.
Судді Отрош не заважають працювати ані сумнівне призначення, ані навіть слідство Генпрокуратури. І тут я зауважу, що цікавість Ге Пе У до суддів в Україні річ надзвичайна. Судді Отрош взагалі нічого не може завадити, адже вона є уособленням української Феміди вживу. Подивіться на неї, послухайте її. Це говорить не молода обдарована суддя, це голос, обличчя та манери українського правосуддя, як воно є. Воно саме таке.
Давати не буду. Ви це зрозуміли?
Слідчі Ге Пе У з'ясували, що запис у вашій трудовій книжці фіктивний. Чи так? Це так?
Я кажу вам, відійдіть від мене, зараз покличу поліцію.
Викликайте поліцію. Підтвердіть, будь ласка, запис у вашій трудовій книжці, він фіктивний?
Відійдіть.
Підтвердьте, будь ласка, або спростуйте це.
До побачення.
Що значить до побачення? Ось ухвала суду в мене.
Я вам сказала, я жодних інтерв'ю не даю, це вам зрозуміло.
Ось а, ухвала суду. В ухвалі суду вказано.
Я вас позбавлю вашого журналістського посвідчення. До побачення.
Г П У веде справу щодо вас, що щодо того, що у вас у трудовій книжці фіктивні записи. Це так чи ні?
Дівчино, я вам жодних інтерв'ю не даю. Крапка. До побачення, гарного дня.
Працювали у Київському національному університеті?
Та йо-моє. Ні, ну нормально.
Поясніть, будь ласка, ви працювали у Київському національному університеті?
Ви що, взагалі з глузду з'їхали?
Що?
З глузду з'їхала?
А ви, суддя, дозволяєте собі казати таке журналісту?
Слухай, дівчино, давай, іди звідси. Ми разом зі своїми репортерами давайте.
Ви вважаєте,
Я вважаю, це нормально. Негідна поведінка – це у вас. Я вам сказала, що жодних інтерв'ю давати не буду, а ви мене переслідуєте фактично.
я вас переслідую? Ви публічна, ви публічна особа, я в публічному місці ставлю питання судді господарського суду.
Переслідування – це кримінальна, кримінальна справа вам світить за це. Я вам ще раз сказала.
І ви дозволяєте собі казати, що я з'їхала з глузду?
Я вам ще...
Ви порушуєте зараз мої журналістські права.
Ви там... Так, давайте.
Нахабною поведінкою суддя господарського суду все одно не приховає правду. Вона дійсно не працювала в університеті, підробивши свої дані. Офіційно Отрош Інна Михайлівна в університеті працевлаштована не була.
Ви працювали в Київському національному університеті?
Відійдіть від мене. Я вам жодних інтерв'ю давати не буду.
І чому?
Я не бажаю давати.
Ось ухвала суду, в якій вказано, що ви не працювали в Київському національному університеті. Що запис...
Девушка, ви к психіатру не обращались?
Ви вважаєте, що ви гідно зараз себе поводите?
Я вважаю, що гідно, не гідно ви поводите. Відійдіть від мене, це по-перше. Я вам сказала, жодних інтерв'ю давати не буду.
Ви...
Ви не гідні того, що я взагалі давала вам інтерв'ю. Відійдіть.
Генеральна прокуратура веде слідство щодо вас, і ви себе так поводите?
Судді Печерського суду, де мали б розглядати справу Інни Отрош, два роки поспіль відмовлялись від неї. Адже формально працюють з Отрош старшою. Хоча слідчі лише намагались отримати доступ до документів молодшої Отрош. Нині про хід справи, результати перевірки у судовому реєстрі ані слова.
А зараз саме час подивитись, наскільки ж пані Отрош обдарована. Не сумнівайтесь, із процвітанням у неї все гаразд. Декларація Інни Отрош набагато краща за її харизму. Хоча б пояснити її доволі складно. Не харизму, декларацію.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли судді було двадцять вісім, Інна Отрош заробила сто дев'яносто тисяч гривень і отримала мільйон подарунків. В прямому сенсі – мільйон сто тисяч. Має земельну ділянку з будинком у півтисячі квадратних метрів, три квартири і автівку Lexus ар ікс триста п'ятдесят. У дві тисячі п'ятнадцятому році майже нічого не змінилось. Єдине, ніхто не подарував мільйон. Є у судді будинок у закритому котеджному містечку Золоче.
І три квартири, одна з яких значиться у декларації як подарунок. Трикімнатний подарунок на Печерську. Ціна трикімнатної квартири тут стартує від шести мільйонів гривень. Символічний подарунок. ЗМІ пов'язують родину Отрош із екс-главою адміністрації Януковича Андрієм Портновим. Портнов і Отрош навіть сусіди. В цьому ж будинку має квартиру і сам Портнов, і його сестра, суддя Оболонського районного суду Інна Білоконна.
Хто вам подарував трикімнатну квартиру?
Я вам ще раз сказала, жодних інтерв'ю я не даю. Крапка. Все, до побачення.
Втаємничений подарунок. Із поганого в цьому будинку лише консьєржі. Загалом вони, мабуть, люди хороші, але нас чомусь до пані Отрош в гості не пустили. Їдемо далі.
Давайте повернемось на паркувальний майданчик суду і подивимось, з ким ще цікавим там можна поспілкуватись. Більшість автомобілів на, наголошую, внутрішній, тобто виключно для співробітників парковці суду, мають дві спільні риси. Перша, вони не коштують дешевше мільйона. Ну, тому що місце, тобто паркомісце, зобов'язує. Друга, зараз почуєте.
Вартість внутрішньої парковки госпсуду у довільний проміжок часу сім-вісім мільйонів гривень. Зараз тут Ягуар, Джип Черокі, Toyota Land Cruizer Prado і ще дві Audi к'ю п'ять. Всі ці авто мають одну спільну рису. Хоч стоять вони на закритій парковці суду, жодне з них офіційно не належить судді. Просто випадкові люди просто заїхали на закриту парковку.
Нет, бандиты на них не ездили. Когда был выпущен этот Чероки, большинство из них уже подались в легальный бизнес.
Менш із тим, це авто поза законом. Їздить на ньому призначений ще Кучмою у дві тисячі другому році суддя Микола Якименко. Ані бізнесу, ані, власне, цього автомобілю у Якименка немає. За декларацією. Офіційне авто Якименка – стара Кіа дев'яносто дев'ятого року випуску. Гранд Черокі записана на родичів судді. Донедавна ці номери були на Mercedes джі ел п'ятсот п'ятдесят. Авто ціною в три з половиною мільйони гривень володіла мати Якименка віком сімдесят чотири роки.
Намагаємось поспілкуватись із Якименком, чого авто немає в декларації. Суддя просто втікає.
Показую. Показую вам.
Автівка, на якій їздить Якименко, мала б бути у декларації просто тому, що він нею користується. Але скромний суддя не дражнить можливих перевіряючих, принаймні на папері.
Зараз тільки прийняте антикорупційне законодавство, і весь час фактично робиться все, щоб не було запроваджено електронне декларування. Поки це не буде зроблено, дуже багато можливостей для того, щоб судді, державні посадовці весь час ховали своє майно, оформлювали його на знайомих, на родичів, при цьому їм користувалися. По люстраційній перевірці щодо майна жоден суддя не люстрований. Жоден. По жодному нема відпрацьованої процедури.
Микола Якименко не єдиний приховав своє справжнє авто. Нагадуємо, у дворі суду є Jaguar, Toyota Land Cruizer Prado, Audi Q п'ять, які також перебувають у користуванні когось із суддівського корпусу. Цю проблему могла б вирішити нова система електронного декларування. Але нині політики, посадовці і судді чинять опір новій системі.
Почему возникло такое сопротивление, очень жесткое сопротивление в внедрении вот этой новой системы электронного декларирования? Это и подание в Конституционный суд, это и те же самые там правки Мысыка Деркача. Потому что, ну, новая система, она реально, кроме того, что она делает все доступным, очень удобно, да? Вот. Она действительно делает, перекрывает очень многие лазейки. Вводится достаточно четкая ответственность за, так сказать, неправдивую информацию в декларациях, за несвоеча-, ну, несвоевременное подание.
На Audi А п'ять приїхала суддя Госпсуду Алла Пригунова. Посаду вона займає з дві тисячі восьмого року. Нині представниця Феміди фігурує у розслідуванні Ге Пе У. Слідчі з'ясували, що адвокат підбурив свого клієнта дати судді Пригуновій хабар у розмірі двадцять тисяч доларів за вирішення справи. Адвокат, як запевняють слідчі, попередньо змовився із суддею.
Я вважаю, що ця справа моя, тобто в межах якої я мене звинувачують у отриманні хабаря, безпосередньо пов'язана з моєю позицією щодо судді Вищого господарського суду Ємельянова Артура. Поки що не можу вам нічого сказати, тому що, по суті, справу ми ще не слухали.
Справу проти Пригунової дійсно відкрили за декілька місяців після того, як вона заявила про тиск і погрози з боку екс-судді Вищого господарського суду Артура Ємельянова. Саме на його рахунках ліхтенштейнська фінрозвідка заарештувала тринадцять мільйонів франків.
Згідно декларації, у дві тисячі п'ятнадцятому році у власності судді квартира сто тринадцять квадратних метрів, сімдесят три квадратних метри у користуванні. І Audi А п'ять також у користуванні. Нічого особливого. У власності сімдесятивосьмирічного батька також квартира на сто тринадцять квадратних метрів, подарована суддею, та автомобіль Audi А п'ять, яким користується суддя. При цьому офіційно зареєстрованого бізнесу батько не мав і не має.
Це автомобіль, який знаходиться у мене, у мене на праві користування. Моєї сім'ї, не сім'ї, а мого брата рідного та мене.
Угу.
Також часом користується мій батько власне.
Угу. Вашому батьку просто сімдесят вісім років.
І що?
Ну, і в нього бізнес, йому подарували, ця автівка доволі дорога просто.
Він не громадянин. Це було придбано на його власні з моєю матір'ю збереження.
Угу. Вашому батькові подарували квартиру на сто тринадцять квадратних метрів.
Так.
Це подарунок ви подарували або...
Це було подаровано моєму батьку. Ну, а що тут щось незаконне ви вважаєте?
Ні, ми просто хочемо зрозуміти дарувальника. Ну, коли з'являються такі подарунки, то виникає питання, хто подарував. Це ви подарували.
Ну, подарувала я безпосередньо. Да, я брала кредит на цю квартиру, виплачувала його. Крім того, я брала позику. У моїх родичів про це є відповідні документи.
А ще у власності батька земля у Києві, арештована ес бе у через незаконне виділення.
О, скажу відверто, мені про це, про це нічого не відомо.
Про арешт тисячі ділянок, в тому числі і наділу батька судді, ми розповідали рік тому в розслідуванні щодо майна очільника київської міліції Олександра Терещука.
дві тисячі восьмого Київрада роздає в Жулянах землю місцевого радгоспу. Тисяча людей отримують по десять соток. Більшість людей – підставні, студенти та іногородні. В матеріалах досудового слідства це згодом назвуть виділенням землі з порушенням норм чинного законодавства. Ділянки арештують. В матеріалах справи йдеться про шахрайство, вчинене групою осіб.
Отримала тут земельну ділянку і родина екс-начальника головного управління ем ве ес у Києві Олександра Терещука. На арештованій землі вже навіть побудований маєток. Тим, хто виходить на мітинги, землю дійсно не дають. Така вже реальність. От земля для батька судді господарського суду, будь ласка.
Також пощастило отримати від держави землю на Київщині вихідцю із Полтавщини судді господарського суду Роману Бойко. В декларації Бойка квартира сто п'ятдесят квадратних метрів оформлена у дві тисячі чотирнадцятому році і дві ділянки на Київщині. Обидві подарунок від держави.
Тобто ви написали заяву, просто отримали ці дві земельні ділянки?
Ну, як і кожен має право, передбачено законом, Земельним кодексом України.
Дружину судді держава землею також обдарувала – ще майже два гектари. Ще дві ділянки під Києвом жінка придбала у дві тисячі чотирнадцятому році. Ділянки розташовані поруч, на самому узліссі. Нині тут працюють будівельники, два поверхи уже звели. Попід високим парканом висадили декоративні дерева, робота триває. Оксана Бойко – приватний підприємець. Землю вона собі може дозволити. Набагато цікавіша історія – спроба отримати історичну будівлю у Харкові. Мова про семиповерховий історичний будинок. Це колишня мануфактура, зведена у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Віконні отвори вибудовані суцільною клітиною по висоті трьох поверхів. Тонкі вертикальні тяги увінчані вежами. Будівлю орендувала компанія «Аеліта» Оксани Бойко. Коли оренда скінчилась, подались на приватизацію. Однак фонд держмайна провів конкурс та віддав приміщення в оренду іншій фірмі. Бойко подала до суду. І судовий процес по історичному будинку у Харкові чомусь перемістився до Господарського суду Києва. Компанія Бойко хотіла приватизувати майно за сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень, хоча експертиза оцінила будівлю в одинадцять мільйонів. Вирішували, чи не обдарувати Оксану Бойко колеги її чоловіка. Приватизація харківської нерухомості її фірмою потрапила до Київського суду, поближче до кабінету чоловіка. Нарешті нерухомість, до якої жодних питань. Маєток судді Вікторії Джарти, дочки регіонала Василя Джарти, дружина екснардепа від партії регіонів Валерія Омельченка, що голосував за диктаторські закони. У дві тисячі тринадцятому році тридцятидвохрічну Вікторію Джарту призначили суддею безстроково. Тож які тут питання? Судді господарського суду можуть собі дозволити багатомільйонний автопарк, але не можуть дозволити вам прочитати про цей автопарк у деклараціях. Ведуть справи і самі ж в них фігурують. Ну і зрештою працюють пліч-опліч із символом українського правосуддя.
Проблема, звісно, не в самих коштовних авто. Проблема в тому, що на цьому паркмайданчику кожна автівка за мільйон віддаляє Україну від цивілізації на приблизно таку ж кількість років. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.